Все началось с того, что мы потеряли отца Дарадуда Василия Юрьевича и хорошего управляющего этим фермерским господарством «Дар». После того, как случилась его смерть, пришли люди, которые предлагали купить, мы отказывались. Наше фермерское господарство перепродали в Од- в Одесской области фамилия Шар, которая это все переоформляла. Затем было второе переоформление нашего фермерского господарства. Вторая перепродажа, был новый хозяин. Он находится, в общем, в Перещепино. Это у нас э, тоже Днепропетровская область, рай- Новомосковский район.
Да.
В общем, такая ситуация у нас. Не дают нам ни работать, ни, ни сеяться, ни убирать. В общем,
Сейчас заблокирована вся работа фермерского хозяйства. Не выезжают ни трактора, ни комбайны, потому что рядом э, э, с территорией стоят машины, які практически не дают работать. А нам нужно соб- собрать урожай, подготовить почву и еще успеть и посеять. Поэтому работать невозможно. Народ возмущен, постоянно тут вот находится охрана, дежурные, які блокируют всякие вмешательства в работу.
это фиктивные хозяева, которые вот, это их ребята, вот там сидят за милицией и которые контролируют каждый наш, наш, наш шаг.
Неделю назад проезжала целая, целая бригада, около двухсот человек, бойцов, які, х- х- которые хотели захватить мехток и захватить все хозяйство, недвижимое и дви- и движимое имущество. Такая т- ситуация на данный момент у нас в хозяйстве. Мы просим помощи всех, кто может помочь нам отстоять свое хозяйство.
Поїхали в Київ за допомогою, а нас обізвали тітушками. Так а хто ж оце стоїть, приїхали в масках з автоматами і машини номера заклеєні. Хто ж то тоді? Не розібравшись, нас так обізвали. Нам ніхто не платить, ми прийшли сюди самі. І роботники, і з села люди, всі переживаємо. Напали на дітей. У садик дітей не водять, школи теж родителі не пускають дітей, бо бояться, з автоматами по селу ходять. О.
І убирати же ж урожай не дають. Все осипається, все те. Так що ми просимо допомоги е, і фермерів, і е, вс- весь український народ хай. Тому що сьогодні в нас, а завтра може коснутися ще когось. Самозванці ці купили за мільйон е, господарство наше. Як у нас трактор ото один, п'ятдесят, такий вже зношений, п'ятдесят, п'ятсот тисяч стоїть. То ясно ж діло, що це вже захват.
Ну, новый трактор пять, а фирму такую тридцать пять, сколько тысяч гектар, да, земли купить за миллион. Фирму купить за миллион. Техника, комбайны, все это сколько стоит? Не взяли за миллион. Кошмар. Еще и адрес. Дом. Как там адрес?
А, та де приют для бомжів.
Приют бомж для бомжей какой-то. Что за фирма, интересно? Ну, сто пятьдесят-двести гривен за сутки.
Просто каже, ви поїдете, постоїте, якщо що, невеличке мордобой устроїте і все.
И получите.
А молоді хлопці почали дзвонити, тут же знайомі є. Узнавати, що у вас там твориться. У нас сказали, у нас вооружена охрана, можете приїжджати.
Ну, вчора наші, м, наша Марина із нашим представителем Говоронським виїхали на, м, виїхали на Київ на встречу, на переговори
Київ. З ким?
Заместитель.
із помощником Порошенка. Сьогодні вже в новостях об'являють, що його вбили. Наш, значить, наші не, я так поняла, не сос- переговори не состоялися.
Переговоры не состоялись.
Ми хочемо жити, як, як жили. Ми, я чотирнадцять років, той десять, той п'ятнадцять років. Ми жили, усе думали, щоб було все хорошо для наших дітей, для, для нас, для села.
Ті, за кого голосували ми тут, а тепер, тепер вони в нас все однімають.
Да, що на, наші, на, що наші народні в- обранці, ви, ви давайте.
Ми, ми тут за них голосували.
Ми їм робили дорогу туди, у Київ, а вони тепер нам зробили такого, що нам вже не можна тут і дихати, ні нам, ні дітям, нікому. Погрузчик три з половиною мільйона, комбайн шість з половиною. Він усе хазяйство, цей бандит харківський, приїхав, викупив за мільйон. Фірму таку, що...
І дітей ростить, а зараз без зарплати, без нічого, самі сидимо, виживаємо, еле виживаємо.
А фірма у районі і в області, вона не, не сильно.
Сидимо тут сутками, сидимо і ночами, сторожуємо.
Все стоїть, все стоїть, люди стоять, все стоїть.
Зараз оті бандюки, оті бандюки перекрили, що отих бандитів районних, перещеп'янських, новомосковських прислали, поставили отут з автоматами, щоб ми боялися чи що.
Розрішення не дають нам.
Ну ми ж не, не ті люди. Ми тут, якщо я прожив п'ятдесят сім років, і я буду боятися отого хлопця, що приїхав з автоматом.
Протрудилися, ми своє заробили.
А вони хочуть у нас одібрати.
Создають нам такі условия, що ми не можемо ні робити, ні дихати.
Уже неділя, ми отут сидимо, кукуємо.
А за тиждень вже можна
Ну, барикада
А за
скільки було
барикадою.
неділю скільки поля
убрати урожая.
Там нам не давали робити.
зібрати вже можна було. Це ж наш урожай. Як нам буде, як ми будемо далі жити? А правительство про нас взагалі не думає. І кому ти нужен? Бо проста людина сільська нікому не нужна. Зато хліб наш їдять, все, все, все їсться із нашого села.
Із наших полів.
Ну от нам Порошенко обіцяв, що буде все нормально у нас в стране. Що на Майдан всі виходили, этот самий. Боролись за нього, там барикади, людей положили стільки. Этот самий. Війна зараз іде, яка не закінчується. Этот самий. А в нас тут теж війна свого роду. От на следующий год знімуть мораторій на продажу землі. Цю землю відберуть в дарадуди. За нею відберуть землю в, этого самого, в остальних фермерів. Ну, стопудов, це діло времени. Ну, як не через год, то через два года точно заберуть цю землю. Її продадуть, люди остануться без землі. Василь Юрович набрав спеціалістів хороших, е, научив. Інженер у нього хороший, з колхоза ще остався, в нього техніка вся, ну, на площадках стоїть, як положено все. Ні масла не тече на тракторах, нічого. Достойні зарплати він платив. Ну, навіть по сорок тисяч зарплати в місяць получали трактористи тут. Я так думаю, що діло рук Нестеренка. Нестеренко захватив тут половину хазяйств. Агровіта є таке, був раніше Олімпікс. В общем, роботи там нема в цих хазяйствах. Дело в том, що якщо даже пайщик не согласен, з, ну, хоче розторгнути договор з той же самою Агровітою, з другим, в других хазяйствах, то договор невозможно розторгнути. Ну, от щоб самому попробувати там сіяти, пахати, этот самий. Ну, щоб самому займатися землею, невозможно розторгнути договор. Договора подделуються.
Спим, як зайці, блін. Як зайці спим. Собаки загавкали, десь щось бахнуло, вискакуємо. Що це таке? Заходять в магазини, безплатно беруть.
Получається, що міліція їх охороняє. От я, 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 я був свидетелем, якщо як міліція з автоматами стояла лицом до людей, безоружних.
Вони в законі.
Так виходить, що міліція охороняє преступників. Машини в них без номерів, без этого самого, без опознавательних знаків всяких.
З адміністрації, навіть з сільської ради немає представителів тут нікого.
Пішли, пішли, сходимо.
Люди нікому не нужні.
Подошли делегации, попросили предъявить документы, попросили э, объяснить э, причину отсутствия номеров. Нас милиция культурно выдворила На конкретное расстояние и сказали, это, это люди. Это, они даже не сказали, что это граждане Украины.
Гра- Граждани України.
Они сказали, це люди.
Ні, не сказали, граждани України.
Я говорю, а у людей документы есть, у людей, люди, как бы, с какими причинами, с, с какой целью они здесь стоят.
А ми свині, а ми сви... свиньми вважаємося тепер, блядь.
Нам сказали, люди добрые, идите отсюда по-хорошему.
Порозпродають, по- поотбирають все, все, абсолютно незаконно приїхали. Ми тут всю жизнь проробили, всю жизнь прожили, всю жизнь знаємо, хто її цю підібрав цей розбитий колхоз, хто його восстановив, хто ним робив. І взагалі. А тут приїхали незаконно. За ці- не якийсь нещасний час вони привезли три рази, три види різних документів. Ну на якому це основанні? Тим більше ми знаємо хазяїна, знаємо їх, його і сина, і дочку, всіх знаємо, все те саме.
И мы б- м, покойного хозяина знаем очень с хорошей стороны, потому что здесь в селе нету семьи, которой он не помогал.
Конечно, конечно.
По вопросам к нему обращались, он всегда выручал, всегда помогал.
Вообще з нуля починав він, в'яз... був бригадіром в'язальної, ф- ф- віники в'язали, там копійки ті считав.
Він з двадцяти... Він і паї, він люд... людей не обіжав, розчитувався, і сахар, і масло подсолнечне, і зерно, усе він давав.
Все розвозив по домах.
По домах, дар.
Да, да.
Оце сусідні села, ось Андріївка, Сесвятське, Василівка, він людям по домах розвозив. Це не те, що вони приїжджали за вісім-десять кілометрів, а він розвозив по домах.
Саме, да.
Подсолнух два-три дня він випадає, випадає. Ви розумієте, що він вже пересохнув подсолнух.
Влада, а вредителі.
Кукуруза через три-чотири дня її теж треба вже убирати. Так що я не знаю, приймайте міри, якщо у вас хоч якась долька є правди, то ви прийміть, поможіть нам.